І знову вітаємо в нашій студії. Продовжуємо серію передач про збереження жіночого здоров'я, а також репродуктивного потенціалу жінки з репродуктологом Аллою Леонідівною з медичної клініки репродуктивної медицини «Надія» з Києва. І е, таке болюче питання для багатьох пацієнтів онкологічного профілю. Коли, як, до кого звертатися, розуміючи, що жінка, наприклад, ще не має дітей, а часто ж захворювання, особливо лімфопроліферативні в молодому віці, або коли вона ще планує дитину, це ж може бути і в інших шлюбах, не обов'язково в першому. Що робити? На що звертати увагу в такій категорії пацієнтів?
Ну, по-перше, <clears throat> жінка має, якщо в неї вже є це захворювання, вона має проконсультуватися у свого лікаря-онколога, взяти дозвіл на стимуляцію.
Якщо є необхідність саме звернутися до
Є, так, так, є певні протоколи стимуляції і є певні препарати, якими можна саме перед лікуванням, перед хіміотерапією, перед променевою терапією, да, жінку відстимулювати і отримати яйцеклітини і кріоконсервувати її, а зберег, зберегти да, для подальшого використання або ембріони, якщо вона в шлюбі.
спеціальним лікуванням, зберегти для майбутнього.
От, і тоді починати лікування онкологічного захворювання обов'язково.
Це можна зробити безпечно, тільки треба просто знайти дійсно професійну клініку, людей, які от фактично за руку проведуть її від і до, і бажано, щоб все ж таки це був дуже міцний зв'язок з онкологами, спеціалістами,
Безпечно, так, да. Так. Так, обов'язково, так. Ми, ми в нашій клініці ми це проводимо, ми пишемо всі медикаменти, якими ми стимулюємо, онкологи знають їх і дають нам дозвіл.
для того, щоб точно була безпечна ця програма і не викликала якісь там проблеми в плані лікування, ускладнень чи там.
Так, так, так. Ускладнення, ускладнення.
Якщо ми поговоримо, наприклад, про пацієнток, у яких є сімейні форми раку, рак молочної залози, рак яєчників, інші, тому що часто жінки питають, якщо в кожному поколінні хтось хворіє на рак, а чи можна дійсно убезпечити наступних своїх нащадків від такої патології, тому що, знаючи ту ж наявність там мутацій в генах Б Р С один, два та інших, звертаючись до ваших професійних ембріологів, спеціалістів з молекулярної генетики, знаю, що якраз клініка «Надія» і займається такою профілактичною, дуже почесною і важливою такою місією.
Угу.
У нас є така опція, ну, це вже тоді штучне запліднення.
Звичайно.
Так, але можна отримати ембріони, і перед тим, як їх переносити в порожнину матки, генетики наші їх досліджують, і якщо є ембріони, які не носять ці мутації і гени, ми їх можемо потім використовувати, тобто вони не являються носіями.
Мутація. Тобто таким чином можна просто перервати той патологічний ланцюжок, який фактично йде з покоління в покоління.
Так, так, да. Обезпечити, так, так, це покоління, так.
Так. Ну, дякую, бачите, я думаю, що багатьом нашим е, е, глядачам і жінкам особливо дуже цікаво буде про це почути. І сподіваємося, що ви, шановні, будете звертатися саме до фахових лікарів, онкологів, гінекологів, репродуктологів і правильно визначитися з терміном, з часом і з майбутнім для своєї родини, свого здоров'я. До побачення.